Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, йдемо, як завжди, по порядку і стартуємо від чого? Від ваших побажань. Кажу наперед, пізніше ще будуть культиватори. Хай вони ще полежать, десь там трошки, може, щось нове підвезуть. Хай ще поки культиватори лежать, на даний момент ех, візьмемося за сівалки, тому що після того, як відзняли копалки, всі активно почали питати за сівалки. Воно не дивно, тому що зараз хтось вже сіє. Ну, основна маса людей готується, щоб сіяти. Давайте так, сівалочки на дванадцять рядків і на чотирнадцять рядків. Одразу до ціни. Якщо брати дванадцятирядну сівалку, то вона буде тисяча двісті шістдесят п'ять доларів. А якщо брати чотирнадцятирядну сівалку, то вона буде тисяча чотириста двадцять п'ять доларів. Грубо говоря, я вам вже ціну сказав. Сівалки отакого макара. Далі можете і не дивитися, бо тому що зараз будуть йти просто деякі мої розсуждення на різні філософські теми. Я мать з цим КАМАЗом. Якщо ви відкриєте сівалку, то що ви побачите в першу очередь? Бункер? Бункер. Надіюсь, вам видно, бо сонце так ліпить, сліпить, що взагалі нічого не видно. Бункер зроблений з нержавейки. Хорошо це чи погано, в які цьому плюси, я вам не скажу, бо я цим не користувався ні разу. Але можу сказати, якщо ми на свою копалку ліпимо нержавейку, щоб вона трохи ту землю проштовхувала, то тут, мабуть, якісь плюси в цьому є. Хто сіє і в темі, то напишіть комент, щоб такі, як я, і інші люди знали. Єсть. Ця сівалочка на дванадцять рядочків. Отакий то вона має вигляд. Далі. Відповідь людям на питання, а на холеру ж воно таке дороге? Це учтіть, це я ціни назвав в доларах, а якщо взяти в гривні, то це десь в районі п'ятдесяти п'яти-шістдесяти тисяч гривень, десь так. Беріть за середній курс сорок один п'ятдесят, перемножте і будете знати.
Хто буде кричати, а навіщо ж зараза воно таке дороге? Воно ж все китайське і все воно з чого? Зразу дивіться. Оп, є кришка вигинається. І все воно з жестяної банки. Ну, народ, давайте по чесноку. Цю сівалку дві людини хрен підніме. Чотири, може, почнуть з місця здвигати. Отак от. Між нами, дівчатками. Тобто, як не крутіть, воно вес має. Це раз. Друге. Якщо ви хочете, щоб у вас оці профіля, ось цей метал був набагато грубший, тут десь що? Тут десь на глаз двойка, десь так. Якщо ви хочете туди тройку, а то й четверку, щоб воно у вас не гнулося, що ви цю кришку не могли один підняти, щоб вона у вас була з четверки метала, то, пожалуйста, в Україні є виробники. Вам її зроблять, вам її зроблять українську. Ви навіть будете молодець в тому, що ви... О, ще б чуть-чуть і втарабанив. Ви були б навіть молодець в тому, що благодаря тому, що ви купляєте українську, яка зроблена в Україні, що ви зробите? Правильно, комусь дасте гроші в зарплату. Хтось отримає робоче місце і тому подібне. І це все класно, тому що наша економіка таким чином розвивається. Ну, є один нюанс. Якщо ця, грубо говоря, стоїть штуку двісті, то та буде стоїти, умножайте на три. Та вже буде стоїти в районі трьох тисяч. В плюсі, десь три тисячі вісімсот отако. Я рівняю по тогорічній виставці. Була сівалка нашого українського виробника, я бачив, там теж щось на чотирнадцять рядків вона йшла, чи на дванадцять. Хороша, добротна, до неї підходиш, її мацаєш, там дійсно метал, все хорошо. Но ціна за сто п'ятдесят косарей. На секундочку. Тобто, розумієте, з чим ми рівняємо? Якщо ви хочете якісне, то якісне буде коштувати грошей. На даний момент до нас в Україну завозиться то, що можуть собі дозволити люди. Бо поставте вам сюди до міні-трактора сівалку, яка буде коштувати як цей міні-трактор, а то навіть більше, то хто його буде брати? Ну, логічно, ніхто. І тут не треба казати, що е, продавці погані. Замітьте, всі продають одне й те ж саме. Продавці не погані, це просто в нас не вистачає грошей, щоб його купити. От і все. Тільки в нас будуть кошти, щоб купити щось краще, повірте, продавці привезуть щось краще. Але якщо він зараз привезе до цих сівалок, поставить сівалку, яка буде більш, коштувати більше трьох з половиною тисяч і теж буде на дванадцять рядків, скажіть, хто її купить? Якщо ми беремо міні-трактор на кілька максимум там гектар, а якщо у вас вже гектарів, дай Боже, то ви що? У вас же й трактор інший, не міні. Ми все розглядаємо в контексті міні-тракторів.
А так, кажу, маємо то, що маємо. І не треба тут нічого нам видумувати. А, далі, що тут можу вам показати? Приводиться все цепками. Є. Е, всі ці патрубки, трубочки, соєдинителі, це все, от як тут, бачите, але в отдельному мішку на складі лежить, тому що вона здоровеляча зараза, ця на менше, то в цю влізло. А в цю в один мішок не влазить, два мішка це вже дуже дорого. То просто в коробці на складі до неї валяється. Єсть. Так же саме отут. Щось тут, бачите, регулюється. Я в цьому не шарю, бо я ним не працюю. Тавотниці є, це хорошо, можете змастити. Ну, метал. Метал є метал. Хочете краще, готуйте більше грошей. По-іншому ніяк. На даний момент ми живемо в такому світі, світі економіки. Хоча знаю багато людей, звісно, одні пишуть. Я, як правило, знімав, були червоні, це тільки вже перший раз сині попалися. Багато людей пишуть, що фігня, інші пишуть, що ні. Ми задоволені, ми працюємо. Все залежить від того, на який об'єм, під які потреби. Але якщо ви хочете реально от зайнятися сільським господарством, щось там сіяти, мудрувати, то готуйтеся відвалити нормально грошей. Тому що це для міні-варіантів. Хочете щось по максі, воно буде стоїти по максі. Но кажу, якісний товар буде в три рази грубший, в три рази важчий, що по масі, що по чому, правильно, по грошах. Так що так. А наших українських, кажу, багато є. І роблять на раз-два такі класні, що капець. Піднімете економіку, заплатите людині зарплату, і у вас буде якісний товар, і не будете нічого клясти нікого. А якщо брати Китай, то тут треба розуміти, що десь вам прийдеться підварити, десь щось підрізати і тому подібне. Так що так. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.